Всім привіт, компанія STvega. Ви знаєте, що одна з основних проблем на виробництві – це мийка тари. Це дуже важко помити велику бочку, на це потрібно потратити дуже багато часу, і це не зовсім зручно. Крім того, люди, які миють тари, для них це теж дуже важко, бо ти стоїш постійно вниз головою, постійно або якось її маєш там мити, і це незручно. Тому ми пропонуємо для вас обладнання для мийки тари. А безпосередньо ця машина для мийки бочок, Barrel Washing. Чим цікава ця машина? По-перше, тут ми можемо завантажити бочку, в даному випадку йде бочка на п'ятдесят або на сто літрів. Тут стоять три щіточні вали, два вали крутяться в одну сторону, один, цей середній вал він крутиться в протилежну сторону. Таким чином бочка постійно переміщується і вона миється як снаружи, так і знутрі. Для цього в нас є резервуар рециркуляційною водою, тобто вам не потрібно кожен раз, ви не, ми не, ми не миєте по стоку, так? Тобто помили і вся вода вийшла. Тут вода йде по цій рециркуляції, сюди також можна додати. У нас стоїть резервуар, і е, резервуар можна настроїти двома е, способами. Перший, так зробити, щоб вода, яка туди попадала, туди попадають активні миючі речовини, і з цих, з цього резервуару, резервуару вода попадала безпосередньо в саму миючу машину і далі мила бочки і так далі. Або варіант другий, що потім ця вода або можна настроїти два рази, або вона виливається знову в резервуар і це йде рециркуляція, або вона вже зливається в каналізацію. Можна настроїти і таким, і таким чином, в залежності від ваших потреб. Для цієї машини використовується також е, зйомний пульт, тобто він вішається на стіну, і він йде окремо від машини, тобто ми використовуємо безпосередньо е, окремі зйомні пульти для того, щоб волога, яка працює, ну ця машина працює в волозі, тут постійно вода, для того, щоб вона не коротнула ні, ні машину, ні двигун, ні безпосередньо сам пульт. Тут використовується безпосередньо тачскрін екран. Е, Покажи, будь ласка. Тобто використовується, де ми налаштовуємо як час очист мийки, так і такі параметри, інші параметри. Можна використовувати, підключати насос, виключати насос, можна настроїти в автоматичному режимі. Тут стоїть фіксатор в автоматичному режимі, тобто, в принципі, можна налаштувати машину таким чином, що ми налаштовуємо час, ми налаштовуємо подачу води, ми налаштовуємо всі параметри, які нам необхідні. Ми завантажили сюди бочку, закрили, вона включається і працює. Після цього ми ми відкрили, вивантажили бочку, закрили і знову вона працює. Тобто ми можемо зробити таким чином, щоб кожен раз не налаштовувати параметри, ми один раз налаштували, ну і постійно працюємо. І вона буде кожен раз включатися після того, як ми будемо закривати цю кришку.
Що ще цікавого в цій машині, те, що тут може бути різної жорсткості, жорсткості щітки. В даному випадку тут м'яка щітка на пластиковій бочці. Можна зробити більш жорстку щітку для е, залізних бочок або для таких е, металевих, ну, залізних мається на увазі стальних бочок або якихось інших. Можна зробити діаметр, різний діаметр під різні бочки, наприклад, під двохсотлітрову бочку вона буде більша. Е, можна зробити під маленьку якусь тару, наприклад. Окремо для цього, ну це ми зараз вам показуємо машину для мийки бочок. Є таке саме машини для мийки ящиків, наприклад, да, також пластикових або стальних, і багато іншого. Використовуйте е, е, автоматизоване виробництво. Коли ви купуєте обладнання спочатку, то це так, звісно, це певні інвестиції. Інвестиції безпосередньо в ваш бізнес. І чим більше процесів ви автоматизуєте, тим ви більше будете, тим краще ви будете працювати, тим більше ви будете конкурентні і тим менше ви будете залежати від дешевої, скажімо так, робочої сили, які в даний час все менше, менше і менше.